Всім привіт підписчикам каналу. Значить, у нас буде сьогодні розіграш. Розіграємо ми наш такий е, показник напруги. Він до ста вольт. Можна підключити, він новий, я його купив для себе. От, він мені не пригодився. Тому ми його розігруємо. Як я обіцяв, я плачу доставку, все, ви просто йдете і його собі заберете. Е, значить, дивіться, в мене що виходить? YouTube мені не дає е, пряму трансляцію. Ну, ще не заробив, мабуть. Значить, буду я в записі отак зробимо. Де у нас це відео? Відео, яке ми розігрували. Оце розіграш. Синусний інвертор з байпасом. Ми скопірувати ссылку на відео. Так. Значить, додаємо, шукаємо. Я отут колись шукав. Рандомайзер YouTube. Переходимо перше. І так. У мене не буде першого, другого, третього місця, як є там розіграш. Просто на все відправлю, кому треба. Так, вставляємо. Коментів тридцять шість, лайків п'ятдесят п'ять. А що це? Просмотрів тисяча дев'ятсот сімдесят шість. Так. Есть розыгрыш, комментарий. Сколько мороки сейчас инвертор на четыре киловатта можно из Китая заказать за девять тысяч гривен? Так, добре видно. Я напишу, де зі мною зв'язатися під відео. На почту електронну, можна ще де там в коментарях. Ми зв'яжемося, і я вам, ви напишете, куди вам відправити. От. І я вам відправлю, ви підете собі заберете. Можна, якщо є поштомат, я вам відправлю на поштомат. От. Ну, новою почту бажаніше, звісно. Укрпочта довго буде йти.
Так, запомнили, так? В ВП Шелко. Як? Ну, помню такого підписника. Є такий підписник в мене. Еще двум знакомым собирали после высылку китайцев. Так. Ну, все. Оцей вольтметр ваш. Ми його вам відправимо. Я відправлю. Так. Ну, все, от вам і розіграш. А то ну, пряму трансляцію не дає мені YouTube. Не заслужив. Підписуйтесь на канал. Буде ще розіграш. Слідуючий розіграш, мабуть, все-таки після Нового року зроблю. А буде він отакий, в мене ще є приборчик. Будемо його розігрувати. Він мені теж не пригодився. Гарна штучка. Значить, показує до ста ампер, двісті двадцять вольт. Так, він, да. Значить, зверху показує вольтаж, знизу показує ампераж. Кажеться так. Це ж новий, новісінький, отакий. Даже був в такій коробочці. Ну, на ось резкость не хоче. А зная ампераж, можна посчитати, скільки ватт споживає. Це слідуючий розіграш. Сьогодні розіграли оцю. Маленький вольтметр цифровий. Пока-пока. Підписуємося на канал. Будемо щось трошки потрохи розігрувати.